Вітаю, друзі! Ми в космічному саду. Початок жовтня. Ми приїхали спеціально подивитися, як себе почувають наші айстри, які от нещодавно заквітували. Це айстра вересковидна, horizontalis сорт. Це просто моя любов. Я розумію, що не всі очікують від айстр саме такої ніжності, бо у нас взагалі в багатьох в пам'яті айстри — це щось яскраве, букети на День вчителя, якісь яскраво рожеві, махрові. І от я намагаюся своїми цими розказами трошки змінити думку про айстри, бо вони бувають настільки різні і настільки різний від них настрій і вайб, що безліч просто сортів і безліч поєднань. От сьогодні розкажу про це. Тут у нас вересковидна айстра, яка, от це, наприклад, поряд з пенісетум східний, а тут вона поряд з пенісетумом хамільн. І, як бачите, тут у нас є відцвівші вже ліатріси, відцвівша хінацея. Взагалі осінній сад, вже багато сухих кольорів, сухих травок, але воно все в поєднанні красиво грає і сад живий. Він не засинаючий, він не вмираючий, як ми очікуємо від осінніх садів, а він живий, і в нього з'являються ще нові кольори, і вони ще будуть далі з'являтися.